Пане Данило, рада вітати вас.
Юлія, доброго ранку і дякую за запрошення знову зустрітися вже в новому році з вами і з глядачами каналу Slawa TV.
Дякуємо, завжди приємно з вами розмовляти. Отож, почнемо говорити. Марко Рубіо заявляє, що представники Трампа, Кушнер, Віткофф не будуть брати участі в наступному раунді переговорів. І на цьому тлі президент Зеленський готовий до прямої розмови з Путіним щодо територій, щодо Запорізької АЕС. Це такі два найважливіші зараз питання. І у відповідь ми чуємо, що з Кремля йому пропонують приїхати до Москви, і прекрасно розуміючи, що Зеленський туди не поїде. Як ви вважаєте, чи безпечні для нас взагалі прямі переговори з Путіним без посередників, без Сполучених Штатів? І що означає взагалі заява Рубіо? Чи усуваються Сполучені Штати від переговорів? Які ризики це для нас створює?
Справді ми чуємо достатньо суперечливі сигнали і повідомлення від переговорів, які сьогодні відбуваються за участю трьох сторін. Я б до цих переговорів ставився стримано, тим не менше до очікування результатів цих переговорів ставився б стримано, тим не менше якась частка оптимізму в цих переговорах може бути. І про це свідчать кілька ознак. По-перше, справді, якщо подивитися на склад переговорників, то ми побачимо, що там домінують представники оборонної військової сфери. Це якісно відрізняється від тієї карикатури, яка була в Стамбулі, чи яка була в попередніх випадках, коли Росію представляв якийсь карикатурний медіатор, якщо не помиляюся, на прізвище Медінський, з його псевдоісторичними якимись там лекціями і все інше. Сьогодні ми бачимо, що відбувається предметна розмова між представниками військової сфери, що означає про військово-технічні параметри. Швидше за все, я би так це читав. Водночас, ясно, що в цих переговорах бракує політичної складової, бракує політичного мандату, і про це Кая Каллас дуже прямо сказала. Таким чином, ми можемо очікувати на певні технічні рішення, водночас без якогось ширшого політичного розв'язання на цьому конкретному етапі. Я б десь таким чином оцінював те, що ми бачимо сьогодні. І ясно, що тестом, який покаже, наскільки продуктивні і успішні ці розмови, стане, зокрема, домовленість про бомбардування, про припинення бомбардування України в нашого енергетичного сектору.
Можливо, це буде той сигнал, той приклад, який дозволить оцінити, чи цей процес має взагалі яку-небудь перспективу. Що стосується прямих переговорів з росіянами, звичайно, що прямі переговори з росіянами – це завжди пастка. А реакція Ушакова, радника президента Путіна, на те, щоб Володимир Зеленський приїхав до Москви, це традиційна формула, яку Москва закидає. Це нічого тут нового і очікуваного, і нового, і новоочікуваного немає. Це прийом кагебістський, який ми вже давно не раз чули.
Ви почали говорити про домовленість, про неатаку, про те, що не будуть більше бити по енергетичній інфраструктурі, але принаймні в публічній інформаційній площині ми не бачимо. Були повідомлення, що можуть бути такі домовленості, але далі таких повідомлень розмови не пішли. Тобто ви маєте інформацію, що все-таки такі переговори ведуться.
Я хотів би гранично точно сказати, що це питання може стати тестом для того, наскільки успішним є взагалі цей трек. А наскільки реально це питання обговорюється під час переговорів, то, очевидно, компетентно на нього можуть відповісти лише ті, хто безпосередньо беруть участь в таких переговорах.
Ну, але питання точно, про яке йдеться, це Донбас. І американські представники, держсекретар Рубіо визнає, що це зараз таке одне з невирішених питань у цих мирних переговорах. І цього тижня, до речі, Financial Times писала про те, що начебто США вимагають, щоб спочатку Україна поступилася територіями, потім вона зможе підписати мирну угоду, а вже тоді отримає гарантії безпеки, які нам обіцяють. Білий дім, щоправда, це твердження спростував і неодноразово маємо це визнати. Але як ви оцінюєте ризик того, що питання Донбасу може бути поставлено Україні як такий ультимативний тест на готовність Києва до миру, навіть якщо Білий дім заперечує це офіційно?
На щастя, жодних підтверджень такої інформації в мене немає. І відсутність таких підтверджень теж додає певного оптимізму. Питання, про яке йдеться, територіальне питання, це є саме те вузлове питання, про яке говорять всі найвищі керівники і України, і Сполучених Штатів, що це той вузол, який, безперечно, не може бути розв'язаний на жодних технічних переговорах, які де-небудь би відбувалися. Це питання, яке, в принципі, не може бути розв'язане в переговорному ключі через те, що це порушує Конституцію України. В пошук політичної формули для того, щоб стримати на цьому етапі російську агресію, це, звичайно, завдання для лідерів України і Сполучених Штатів за участю наших європейських партнерів. І хотілося б вірити, що пошук цієї формули відповідатиме Конституції України і волі українського народу.
Ну і ще одне твердження, яке теж так звучить достатньо небезпечно для нас, це те, що ми спочатку маємо підписати угоду про мир, а після того вже з нами підпишуть угоду про гарантію безпеки. І тут цікаво, що ви думаєте, чи ми не будемо потім роками чекати на ці гарантії безпеки, і чи можна закласти в угоду, щоб ці гарантії запускалися все-таки автоматично, а не залежали від політичної волі наших партнерів?
Юлія, я думаю, що ви абсолютно справедливо і прекрасно відповіли на це запитання. Будь-яка химерна конструкція – це шкода українським інтересам, це небезпека для Євроатлантики. Будь-яка химерна конструкція – це виграш Росії, Путіна і всієї цієї зграї воєнних злочинців. Тому всі оці складні конструкції, які так активно сьогодні обговорюються в пресі, вони, безперечно, навряд чи можуть стати реальним шляхом до справедливого миру. Так само я, до речі, дуже стримано поставився до тих повідомлень, які прийшли, що, мовляв, Україна може підписувати якусь частину домовленостей з Сполученими Штатами, а Сполучені Штати будуть іншу частину підписувати з Росією. Це без підписів Європейського Союзу, це все химери, які, на жаль, будуть ґрунтуватися на дуже вразливому ґрунті, сипкому, непевному, і які користі і твердого миру не принесуть.
Ну і продовжують обговорювати у західній пресі питання Донбасу, чи варто віддавати Україні ці території. І Інститут вивчення війни каже, що Росія, навіть якщо збереже темпи наступу, які були 2 місяці тому, вона витратить багато ресурсів, людських, техніки, але все одно не зможе захопити Донбас до серпня 27-го року. Це їхній прогноз. При цьому ми бачимо, що військове керівництво Росії постійно бреше про свої успіхи на фронті. Тоді чому тиск на Україну з боку Вашингтона виглядає, ну, власне, таким, який не базується на даних аналітиків, а все ж таки на політичних очікуваннях і на бажаннях Кремля?
Це одне з ключових питань. Саме з нього ви розпочали нашу розмову, коли ви згадали про те, що Віткофф і Кушнер не братимуть участь у новому раунді переговорів, які анонсовані на 1 лютого. І це питання не про те, чи братимуть, чи не братимуть вони участь, а що саме вони додаватимуть до цього процесу. Я розглядаю підтримку з боку Сполучених Штатів як великий стратегічний процес в Для нас великим історичним досягненням є те, що понад 70% чи 80% американців твердо стоять на підтримку України. Ця підтримка, ця прихильність до України, вона є закономірною, справедливою, відповідає стратегічним інтересам Сполучених Штатів. І ця підтримка є одним з найважливіших чинників, які впливають на перспективу проміжних виборів у Сполучених Штатах, які відбудуться 3 листопада цього року. Це принципово важливий фактор. І адміністрація Дональда Трампа, безперечно, що розуміє, що цей фактор буде нависати над виборами. І вони, очевидно, з того, що ми бачимо, керуються значною мірою і тим розрахунком, що українська справа, підтримка України в той чи інший спосіб буде одним з найгостріших питань політичної кампанії в Сполучених Штатах. І для того, щоб вирішити це питання, я не виключаю, що адміністрація Дональда Трампа розглядає різні варіанти, яким чином прискорити результат. Для них, помилково, на мій погляд, виглядає, що тиск на Україну може цей результат прискорити. Це не так. І хотілося б вірити, що це протверезіння прийде якнайшвидше, в тому числі і до нинішнього президента Сполучених Штатів.
Марк Рютте цього тижня заявив, що Європа не здатна самостійно себе захистити без військової підтримки Сполучених Штатів. На цьому тлі з'явилася ініціатива єврокомісара з питань безпеки Андрюса Кубілюса, Рада безпеки Європи, ракетний тур для того, щоб вивчити оборонні виробничі можливості європейських країн. Чи можна говорити, що це вже початок переходу Європи до самостійної оборони? І, на вашу думку, чи ці ініціативи здатні змінити баланс сил у Європі?
Насамперед і найважливіше, що і це треба чесно сказати, що в словах Марка Рютте є багато правди. Звичайно, що Європа впродовж багатьох десятиліть стала взаємозалежною зі Сполученими Штатами в оборонному сенсі, і цей факт є не мінусом, а перевагою, принаймні завжди так був. Те, що витворяла і витворяє на цьому етапі певна політична група, яка сьогодні є в адміністрацією в Сполучених Штатів, це, звичайно, виклик Євроатлантичному Союзу. Але я думаю, що глибина історичних зв'язків, вона, звичайно, зможе дозволити всім нам, людям, які вірять в сильну Євроатлантику, гідно пройти і таке випробування. З іншого боку, європейцям це також є сигнал про те, що потрібно нарощувати, незалежно від впевненості в євроатлантичному зв'язку зі Сполученими Штатами, потрібно нарощувати свої сили. Україна дала Європі понад 10 років часу для того, щоб прокинутися.
Україна зробила велику інвестицію в безпеку Європи. Україна зробила велику послугу Європі. Тому сьогодні ініціативи, які звучать в тому числі від єврокомісара з питань оборони і космосу Андрюса Кубіліуса, це правильні ініціативи. Інше є, що їх треба негайно імплементувати, не чекати, не багато не говорити. Треба реалізовувати і діяти. Більше того, треба використовувати ту перевагу, колосальну перевагу, яку сьогодні Європа має – сильну Україну, сильну українську армію. І той, хто це розуміє серед європейців, той і прокладе правильний шлях для стратегічного майбутнього. А стратегічне наше майбутнє – це, звичайно, сильна Україна, сильна Європа і сильні Сполучені Штати. Тому що хочемо ми цього чи не хочемо, лише в сильній Євроатлантиці є запорука і нашої з вами безпеки, і безпеки всього світу.
Дякую за розмову. Данило Лубківський, директор Київського безпекового форуму, колишній заступник міністра закордонних справ України, був гостем «Українського фокусу».